Всім привіт і щирі вітання на хвилі Києва. Мене звати Оксана і цей канал про сімейне життя і в'язання. Сьогодні у мене відео про в'язання, а саме сьогодні у мене вже 8 вересня, і я хочу зробити звіт про мій шалений тиждень стартів. Шалений тиждень стартів – це спільний проєкт це одна із серій спільного проєкту «В'яжемо українською». Перша <laughs> серія, тобто початок місяця, ми починаємо з шалених тижнів старту. Цей спільний проєкт у нас започаткувала і організовує кожного місяця Оленка Буганова, канал Єлена Буганова Handmade. Тож всі посилання на канал Оленочки і на дівчаток, які беруть участь, я залишу під відео або в першому коментарі. Проходьте, дивіться, надихайтесь, підтримуйте наших дівчат, і ми будемо дуже вам вдячні. Так, тепер про свої справи. 1 вересня я зробила невеличку підзйомочку, зараз я її підключу і ви подивитесь. Всім привітик, дівчатка, на хвилі Києва. Що я хочу сказати? Сьогодні 1 вересня, всіх вітаю з Днем знань, щоб у всіх були дуже гарні результати <laughs> в кінці року. І у діточок, і у нас з вами, дорослих. Так, що я хочу? Я їду до Євочки, до Ясі, везу, <laughs> ось я їй такі олівці купила, але я їй вже показувала, вона забула забрати, коли була останній раз. Ну, треба ж відвести. Дуже класні, до речі, олівці мені сподобались чим. Ну, такі дівочі, знаєте, де воно тут в трьох містах. Такі дівочі з брильянтиками. Це воскові олівці. І ось так видвигається. І от брильянтик тут, брильянтик тут. Хай бавиться. <laughs> Купувала в АТБ. Так що мені сподобалось упакування, сподобались оці брильянтики. Тож купила. Так, нарешті дов'язала їй, не то, що дов'язала, доробила їй цю лабубу. Ось така у мене <laughs> вийшла смішна, не знаю.
Ой, ну, це не моє оце оформлення обличчя, це не моє мордочки. Оце. Ну, але ось така у мене красуня. Це ще такий купила їй значок, хай буде. Може, десь на рюкзак почепить, чи що побачила, сподобався, купила. Так, це таке. Зайду ще куплю їй якісь смаколики, і дідусь передав їй грошики. Так, це я везу на фотосесію, і зразу Євочки теж уже віддам. Це їй шкарпеточки, на них я зняла майстер-клас. Він уже буде на каналі, я думаю, раніше, чим вийде це відео. Тож зараз беру з собою, віддам їй і зразу зроблю відео і фото, як на ній сидять. Хоча ми вже міряли, але фото ще не робили. Так, все. Беру з собою ще. Що я беру з собою? Сьогодні ж 1 вересня і треба вже розпочинати шалений тиждень стартів у мене. І я буду розпочинати, до речі, вчора купила от такі сумочки в Аврорі. Сподобалось. 24 гривні, все гарно влазить. <laughs> Отакий моточок, тому що у мене ж така кругленька є з мейкапа, але не влазить отакий моток довгий. А це у мене Artisan Alize. Я буду в'язати шкарпетки своєму племіннику-хреснику. Він у мене і хресник, і племінник в одному обличчі. Він військовий, і я йому ось такі. Потім ще якісь зв'яжу, ну, поки ось такі буду розпочинати сьогодні. Так, і що я ще хочу взяти? Я взяла, до речі, дві такі сумочки, одна така фіолетова, одна зелененька. І ще хочу взяти, я ж буду у Ясі декілька днів, тому що вона там на якийсь концерт іде. І хочу взяти оці нитки, меринос оцей. Хочу взяти, розпочати Єві кофтинку. От, тому, мабуть, буду брати ось цю пряжу з собою. Може, тільки зелену, щоб горловину розпочати, а там уже будемо бачити. Так, тож збираюся. І, до речі, так як я їду на декілька днів, я вчора ввечері розпочала ще один процес, який я планувала розпочати на цьому тижні, але так як у мене не буде часу, то я його розпочала вчора ввечері, дуже, пізно ввечері. І я думаю, що це не так уже страшно. Зараз покажу. Така у мене корзина. Так, і ось я розпочала. Це в мене вовна мериноса з Ярослава, не знаю. Отака, бачите, Вона не скручена. Сергій мені, вона була в, Сергій мені моток змотав. Вона була в пасмі такої страшної. Ну, це на вагу, то, що я брала. І ось я вчора розпочала вже цей пледик в'язати. Він поки такий цупкенький, але коли попереться, вона така м'якенька виходить. Тож буде ось такий. Я думаю, що... Ну, розпочала, тому що плед все ж таки вирішила в'язати там кожен день по декілька рядочків. Поки мене не буде, то, звичайно, процес буде стояти, але все ж таки початок є. Цей пледик у мене бере участь у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв» і розпочався з 31 серпня. Ось так. Так, ось такі діла у мене, дівчатка. Ось такі підключення. Далі буду підключатися. Що <laughs> буде відбуватися, то буду підключатися. Музика грає так, школярі готуються. Так, ще підключилась, показую жилеточку Єві. Вона ще не повністю завершена, вона пройшла ВТО, але ще нема гудзиків. Я хочу взяти два види гудзиків, ну мені не той, не той не подобається. Може, ще з'їздимо з Ярославою десь, подивимось. Друге, я хотіла сюди такі, знаєте, перламутрові, <laughs> такі невеличкі, але щось у мене немає. Отут подивилась, що є, більш нічого немає. Ну, от така жилеточка, я на неї зняла майстер-клас, тож будете <laughs> чекати, виглядати на каналі, коли там він вийде. Ну, незабаром, незабаром вийде. Тому що все, в принципі, готово, треба тільки змонтувати його і показати, як я пришиваю гудзички, і на Євочки потім відзняти. Ще раз поїхати <laughs> до дитини і відзняти. Так, і також хочу показати свою оцю хустку. Хусточку ту дов'язую. Мені залишився один рапорт, ну, висоту, один елемент і закриття. Я теж знімаю на цей майстер-клас. Майстер-клас відзняти, тільки закриття і вже блокіровка, і відзняти фото, відео, там як ця хустка взагалі виглядає. Тож, в принципі, незабаром будуть такі невеличкі майстер-класи. Так, все, на цьому все. Поїхала. Збираюсь і поїхала.
Так що ось так розпочався мій тиждень. Не такі плани були, як я думала, тому що, я вже казала, захворів Сергій і мені прийшлось повернутися додому раніше. Зараз він уже в порядку, пішов уже в перукарню, завтра на роботу 9 числа. Тож все гарно, все нормально, <laughs> виздоровів, одужав. Дякуючи Богу, все одужав. Так, до речі, дуже мені сподобалось зараз нововведення, не знаю, чи знаєте, чи ви ні, що дають лікарняни в електронному вигляді, ну, як от квітки на потяг, просто в телефон заводиться це все і не треба вже йти до лікаря закривати його. Якщо ти себе нормально почуваєш, ти просто йдеш на роботу і там тобі вже цей, ну, оформлюють, забирають цей, сканують, мабуть, не знаю. В общем, тобто не треба тобі мотатися туди-сюди, закривати там і <laughs> перекривати, перекривати ці лікарняні. Ну, це таке відступлення, може, хто не знав, то я трошки розказала. Так, значить, про мої плани. Шалений тиждень стартів пройшов, але він був шалений тижнем, але не стартів у мене. Так, значить, у мене заплановані старти були. Шкарпетки чоловічі. От з такої пряжі в моїй сумочці. Так вони у мене тут і лежать. Я стартанула, звичайно. Старт відбувся. Одна шкарпеточка готова. Я забула увімкнути світло. О, так краще. Ой, вибачаюсь. Одна шкарпеточка готова. Ось така у мене вийшла. Але, мабуть, вона буде не племіннику, як я казала, а, мабуть, вона буде мені. Тому що, чому? Тому що я хотіла, щоб вона була така, знаєте, пружна і до ноги. Набрала, в'язала на спицях номер 2, я взагалі завжди в'яжу на спицях 2,5. Це вирішила, щоб вона була така щільніша, в'язати на спицях номер 2. І 64 петлі я набрала, але Сергій поміряв і каже, ось тут вона, ну, якось сильно плотно. Ну, не знаю, мабуть, це будуть мені шкарпетки, тим паче, що якось і довжина якась невеличка вийшла, хоча в'язала начебто багато тут було. Ну, не знаю, подивлюся, ще поперу їх, вони ще не прані. Одягну на блокатор, що воно буде, подивимось. Ну, якщо ні, то будуть мені, а племіннику ще зв'яжу з такої ж пряжі. І хочу ще такі однотонні зв'язати, зелені теж. Так, ось на такій стадії одна готова, і одна ось я дійшла вже до стінки п'ятки. Верхню частину відв'язала, до стінки п'ятки дійшла. Ось це мій перший старт. Я думаю, в принципі, непогано, хоча я думала, що я буду в'язати, зв'яжу повністю за цей тиждень ці шкарпетки, але все ж таки не спромоглася. Так, тобто старт шкарпетки чоловічі в мене були. Джемпер Євусі. Джемпер Євусі в мене не відмічено, але все ж таки я його почала. Почала я його, але дуже якби мало я відв'язала, ну як мало, зовсім там. Але початок є, і магічний кубик <laughs> його можна брати. Ось такий невеличкий початок, горловинка. Ну, розрахувала і розпочала. Ось так. Хотіла розпочинати ось цієї пряжі, такої, це такий якби яблуневий колір, да? Яблуко. Але так подумала, що у мене ж буде і рожевий колір, і блакитний. Але ось ці кольори, хоч меринос цей однаковий, але ось цей такий м'ягенький, ніжний, наче шовком. А ось ці такі трошки цупкенькі. І я, в принципі, подумала, що ну, оце до шийки буде, а це вже далі буде пускати так. І думаю, ну до шийки, і думаю, хочеться щось такого рожевенького. Ну, думаю, у мене ж є ось цей меринос. Ось цей мериносик. І він дуже м'якенький, класний, з якого я в'язала Євочки джемпер Барбі. Є на каналі, дам посилання, проходьте, дивіться. До речі, <laughs> ось цей я розраховувала по цьому ж майстер-класу, відкрила і теж Дивилася, як я там. Також і розраховувала по тому ж майстер-класу. Тож такий буде джемперочок, теж буде іти спочатку кругла кокетка, а потім регланчик, такий смішана модель. Так? Ось, розпочала. Оце мій початок, <laughs> оце моя, але все ж таки, мабуть, відмічу, тому що початок є. Ось так. Так, третій старт у мене був запланований джемпер мені, джемпер осінь. Так, джемпер осінь, ось такої пряжі. Але я ж все-таки думала, ну, підмот. За підмотом я так і не з'їздила, тому що, ну, не було як. Ось, і замовила вчора, а не вчора, а в неділю чи в суботу, я не пам'ятаю вже, коли замовила підмот в Анже, подивилася там, і замовила ще собі твід. Надивилася у Іринки, не пам'ятаю, да, Іринки «Дивний кошик». І надивилася на її твіди і вирішила, а мені все, ну, весь час в рекламі випадає Санже твід, такий зелений, мені він так сподобався. Ну, я якось трималась, трималась, а то вже не витрималась і пішла, замовила, і думаю, ну, заодно і підмот уже, щоб не їхати, замовлю в Анже. Але замовила тільки один на цю пряжу, тому що мені ще на одну треба, я трошки пізніше розповім. І, в принципі, старту нема, але пряжу чекаю. Сьогодні мені вже дівчата передзвонили і на днях получу пряжу і розпочну, може, на цьому тижні, а може цей тиждень у мене магічний кубик буде, то вже, може, розпочну на наступному тижні вільної людини. <laughs> Ось. Хочу на цьому тижні трошки підв'язати свої такі вже розпочаті роботи, а вже нові буду або на наступному, або в наступному місяці вже буде цей старт. Так, ось такі справи. Так, той джемпер, третій старт у мене не відбувся. Четвертий плед-букет ви вже бачили. На такій стадії він і залишається поки. Я його розпочала, і ось так у мене він є. Але розпочати процесик є. І добре, що я його розпочала 31 серпня, тому що на цій неділі мені так і не було коли. Ось. І спідниця.
Спідниця. Ця спідниця, вона бере участь у спільному проєкті "Краса із залишків", і я її розпочала. Спільний проєкт в'язалки від Наталки організовує Наталочка, канал в'язалки від Наталки. І ось так я її вже роблю. Ось такий візерунок я вибрала, щоб він був і такий, ну, якби такі листочки йдуть, так? І такий він не сильно зигзаг тут цей буде, і ажурчик трошки. І, звичайно, я її буду садити на підкладку. Підклад буде ось така в мене резиночка тут, вже я її всадила. І ось такі починання. Теж буду брати її в магічний кубик. Так що зараз іще буду знімати початок магічного кубику. Так що ось такі в мене, дівчата, просування на цьому тижні. Ще, що я хотіла сказати, що у нас же триває моя веселка, ще спільний проєкт. То ось цей джемпер, той, що я в'язала з букле і ось цієї пряжі, буду я його рестарт робити. Хочу купити підмот другий, тому що так мені подобався підмот, а потім, коли ось тут, бачите, я з'єднала і, ну, воно вже видно, мені не дуже подобається в деяких містах, як виглядає ось цей підмот. Я все ж таки вирішила зробити підмот тоненьким мериносом для стабільності цієї буклешки. А оце пустити, як я і думала, я вставлю картинку, а ні, не вставлю, тому що це не на цьому телефоні. Ну, я хочу зробити ось тут по краю горловини, на рукавах і внизу мереживо. Тож мереживо буде якраз з цієї тканини гачком чи спицями, не знаю, то буде класно. Ось це якраз піде на мереживо, на оздоблення, буде красиво. А це я буду трошки перев'язувати. Ось такі справи, це веселки. В веселці це виходить у мене, що там, який місяць, я вже не пам'ятаю, фіолетовий, друзі. Тож це буду перев'язувати. Час є. Веселка у нас триває до кінця року, і до кінця року можна в'язати ці проєкти.
Так, все, дівчатка, на цьому завершую свій <laughs> звіт по шаленому тижню стартів. Проходьте, дивіться всіх дівчаток, хто бере участь, а я зараз біжу. А, ні, зараз я не біжу, зараз я ще знімаю магічний кубик, поставлю маркерочки під зйомочку зроблю, і потім вже побіжу по своїм ділам. Треба сьогодні займатися консервацією. У мене <laughs> томати мене чекають. Я хочу і законсервувати і ще зробити в'ялені томати, тому що не одним в'язанням ми з вами займаємося, дуже багато домашніх справ, особливо зараз осінню, коли треба робити заготовочки, тому що, як каже мій чоловік, прийде зима, спросить, де літо було. Спитає, да, де літо було. Ну, я не знаю, я кажу, у нас двоє, там Яся не дуже багато бере тої консервації, вона, ну, якби Льоша не їсть, Єва ще теж не їсть, а вона там трошки під'їдає, але скільки ж їй там потрібно. А ми консервуємо начебто <laughs> на цілу когорту. Ну, якось так звикли і трошки ховаємо в баночки, тому що в морозилку зараз не сильно можна надіятися, да, тому що все може статися, а все ж таки в банки більш надійно. Тож піду теж робити свої заготовки.
Вам також бажаю.
Бажаю всього самого найкращого, легких петелечок, приємного в'язаннячка. Зустрінемося на наступному тижні. На цьому тижні може ще щось вийде, може якийсь візеруночок я випущу, а може і ні, подивимось. Тож до зустрічі, до наступних відео. Відгукуйтесь в коментарях, ставте вподобайки, і я буду дуже вдячна вам. Підписуйтесь, хто не підписався. Це дуже важливо для розвитку мого каналу і також для україномовного Ютубу. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте, бережіть себе.